У Горішньоплавнівській громаді в селі Солошине попрощалися із полеглим на війні Миколою Гордієнком. Чоловік боронив Україну на Східному фронті, йому було 53 роки. Після відспівування біля рідної домівки односельці та побратими зустріли героя живим коридором. Мешканці громади з квітами прямували жалобною ходою до кладовища. Висловили слова співчуття представники адміністрації Горішніх Плавнів та очільник міста Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Захищаючи батьківщину на східних рубежах, загинув наш земляк, головний сержант Збройних сил України Гордієнко Микола Борисович. Народився Микола Гордієнко 8 серпня 1970 року в селищі Світлогірське. У 1987 році закінчив Світлогірську середню школу. У 1988-1990 роках проходив строкову військову службу в Збройних силах. У 1993 році закінчив Херсонське училище міліції Міністерства внутрішніх справ України, де здобув кваліфікацію юриста. Потім тривалий час працював у Кобеляцькому районному відділенні Управління Міністерства внутрішніх справ України в Полтавській області від дільничого інспектора до оперуповноваженого капітана міліції. У 2015-2020 роках перебував на військовій службі за контрактом в лавах Збройних сил України. У 2016 році нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції. У 2017 році медаллю захисника вітчизни.
21 квітня 2023 року був мобілізований на російсько-українську війну. 7 жовтня 2023 року вірний військовій присязі сапер розвідувального взводу стрілецького батальйону, головний сержант Збройних сил України Микола Гордієнко героїчно загинув в районі населеного пункту Золота Нива Донецької області. Світла і вічна пам'ять про подвиг Миколи Гордієнка назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Усі, хто знав і спілкувався за життя із воїном, згадували його як добру, хорошу і працелюбну людину.
Він віддав своє життя, захищаючи свободу і незалежність України. Розділяємо ваш біль втрати близької людини. Нехай Солошинська земля, яка приймає сьогодні в свої обійми тіло Миколи Борисовича, береже його вічний спокій.
Хвилиною мовчання усі присутні востаннє віддали почесті мужньому захиснику. Його поховали на сільському цвинтарі з усіма військовими почестями. Світла пам'ять герою.